Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю, не навчаю, я тільки показую, що я зв'язала, в'яжу та розповідаю, як приблизно я це зробила. Сьогодні я хочу поділитися з вами дитячим виробом, який я в'язала для свого трирічного онука, ну йому ще немає 3 років, скоро буде. Він в кольорах нашого прапора. І я назвала його светрик Україна, і так і мій онук його називає. Це мій светрик Україна, він дуже його любить і залюбки носить. Цей джемпер я зв'язала з залишків ниток на півбавовни. Ось цей синій колір, темний, це джинс, Ярнарт джинс. Нитка. У мене залишався один моток від джемпера, який я в'язала колись своєму синові. Блакитні нитки, це теж частково бавовна, не залишилися у мене етикетки. З цих блакитних ниток і ось з цих жовтих я в'язала собі колись майку і розпустила її, бо вона мені завузька, ниток було не дуже багато. І зв'язала онукові ось такий джемпер. Який склад ось цих жовтих і блакитних, я не пам'ятаю. В жовтих нитках пам'ятаю, що дуже багато синтетики, бавовни менше, а ось у цих блакитних, ну, майже 50 на 50. Тобто склад приблизно однаковий, тільки ось ці жовті нитки, вони трішки, сама нитка трішки товстіша. Що ж я робила? Ну і трішки про цей светрик. Я в'язала його по колу, без швів, нема швів бічних, в'язаний по колу. Для дитини трирічної я набрала на спиці 3,5 по колу 120 петель. Низ зв'язала резинку, щоб вона не дуже стягувала. Ця резинка така свободна, вона не стягує, 3 на 1. 3 на 1 і пров'язала, вона вузенька, 3 см. 3 см резинки 3 на 1. І далі перейшла на основний узор. Основний узор – це путанка через один ряд. І ось так весь светрик я в'язала цим візерунком. Ширина синьої смужки від резинки, кому буде цікаво, 8,5 см. Ширина жовтої смужки 11 см. До пройми довжина 27, висота пройми 11, майже 12, висота пройми 12. Так, і загальна висота блакитного кольору 16,5 см. Ну, можна сказати, 17, бо там трішечки ж пішло на шов. 17 см. Загальна довжина джемпера від найвищої точки плеча майже 40 см, 39,5. Після резинки я нічого не додавала, спиці не змінювала. Весь джемпер зв'язаний на спицях номер 3,5. Коли я перейшла на жовті нитки, вони товстіші і полотно, я розпускала цей шматочок, бо воно ось так от виходило. Так, трішечки за край нерівно було. То я зменшила тут петлі. Прибрала декілька петель, здається, петель 5 чи 7. Не дуже багато я прибрала.
Зв'язала ось цей шматочок, потім знову додала петлі, щоб у мене по колу було 120 петель, і продовжила своє в'язання. Да, я прибрала 10 петель, 5 начебто попереду і 5 по спині, щоб рівномірно було прибрано. В блакитному кольорі знову додала і пішла в'язати далі. Коли я дійшла до пройми, у мене пройма спущене плече. Якось так виходить, що це моя улюблена пройма, хоча і реглани в'язала, і звичайні пройми. Ну, щось в'яжу останнім часом спущене плече. Так мені подобається. Додавала 5 петель на спуск плеча, додала 5 петель по висоті. Закривала плечі, 3 рази розвернулася. У мене на плечі 24 петлі я залишила. На плечах 24 петлі, на горловину 22. Розверталася 3 рази, залишала по 8 петель. Так, не дуже високий скіс плеча, не дуже глибокий. Горловина не глибока, бо цей джемпер, ну, він не на літо, він такий на весну, тепленьку весну, теплу осінь, тому треба мені було, щоб більш під горлишко закривала грудку дитини, тому я не робила глибокий виріз. До вирізу горловини попереду 35 сантиметрів. 35 сантиметрів я пров'язала і виріз горловини переда. Закрила центральних 8 петель, потім 3 рази по 2 і одну петлю. По спині, так, спина до вирізу спини 36 сантиметрів. 36 сантиметрів. Спинка, горловина спинки 10 петель центральних я закрила, 10 центральних, потім один раз 4 і один раз 2 петлі.
Рукава набирала з кромочних. Рукава набирала з кромочних. Ритм набору був такий. Через 3 кромочних я робила накид. 3 кромочних підняла, зробила накид. 3 кромочних підняла, зробила накид. І рукав рівненько все пішло, нічого не стягнуто і хвильок ніяких немає. Рукав в'язала рівно, теж по колу, без швів, ніяких швів немає. Рукав в'язаний по колу, не збавляла петлі, рукав рівний, як труба. В кінці, перед манжетом, я прибрала петлі і на манжет залишила... У мене на рукаві 60 петель вийшло, на манжет я залишила 44 петлі. Перейшла на спиці номер 3, манжети і обв'язку горловини я в'язала спицями номер 3, резинкою 1 на 1. Закривала манжет голкою, але не так, як закривається фабричний край. Не так, як закривають фабричний край резинки 1 на 1. Я покажу, як я це робила. Інше закриття. Ну, багато хто, можливо, і знає, а хто не знає, то може буде комусь дуже корисний цей метод. Таке закриття голкою, воно дуже еластичне, воно не дає не стягує полотно, воно розтягується і стає на місце, якщо треба. Так само я закривала і горловинку, теж голкою, але не звичайним закриттям резинки 1 на 1, бо це закриття не еластичне, а закривала голкою, ну, знову ж таки, покажу, яким чином. Це закриття дуже підходить для, ну, дивіться, розтягується голова, воно м'яке, голова проходить спокійно, свободно і лягає по шийці ось ця обв'язочка без хвильок. Дуже мені подобається. Плечі зшивала гачком.
Ну, ось і більш нічого такого цікавого про цей джемпер сказати не можу. Покажу тільки, як я робила ось таке закриття еластичне. Він такий довгенький вийшов, і рукава можна надв'язати. Ну, донька так і просила, щоб він був трішки довший, і рукава, щоб можна було надв'язати. Тут це розпускається, дов'язується, все просто, до того, що нитки ще трішки залишилися. Ну, мабуть, і все. Більш нічого такого цікавого про цей джемпер сказати, ну, нема що. Тільки зараз зніму відео, як я закриваю, роблю ось такий край, дуже еластичний. Я давно цим закриттям користувалася і зараз про нього згадала, бо я зв'язала ще собі один джемпер, зніму про нього відео, і там у мене комірець стійка. Комірець стійка резинкою 1 на 1, і щоб ці комірці, вони треба, щоб і голова пролазила, і треба, щоб ну, від шиї не відставала дуже сильно і не було ніяких хвильок. Тому ось таке закриття, яке я покажу зараз, воно дуже-дуже підходить для комірців стійки, хто в'яже. Воно не розтягує полотно, але при тому ж воно еластичне, і голова пролазить спокійно, і стягується біля шийки, ну, як слід. Ну що ж, а я всім дякую за увагу, дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Бажаю всім нашої перемоги, миру, міцного, міцного здоров'я, натхнення. Слава Україні! Хай щастить! Еластичне закриття голкою, яке підходить для комірців стійок, щоб свободно проходила голова при невеликої кількості петель і щоб стійка не відставала від шиї дуже сильно.
Ось кромочна петля. Можна починати з першої петлі, можна починати з другої. Я почну з другої. Вставляємо з виворіту в другу петлю, протягуємо нитку, потім в першу. І першу знімаємо. З першої петлі переходимо з виворіту в третю. Слідкуємо за тим, щоб петлі не перекручувались. Знову перша, та, що на спиці залишилась, і знімаємо її в третю, з виворіту в третю. З лиця в першу, з виворіту в третю, в першу зняли, з вивороту в третю. Затягнули нитку тут, при такому закритті нитку треба затягувати. В першу, в третю, в першу і знімаємо її, в третю. В першу, в третю нитку затягуємо, в першу, в третю. В першу, в третю, перша, третя, перша, третя, перша, третя, затягнули, перша, третя, перша, третя. Все, можна ще раз пройтись дві останні петлі. Ось таке еластичне закриття у нас виходить. Воно достатньо еластичне, голова свободно проходить і воно стає на місце, ставить на місце полотно, тому стійка комірець має вигляд такий досить щільний біля шиї, не розтягується. З лицьової сторони ось так виходять такі Як виворітне виходять петлі, а з виворітної сторони виходить начебто косичка. Якщо вам хочеться косичку з ліцевої сторони, то закриття починайте з виворітної сторони. І тоді на лицьовій стороні буде у вас косичка ось така. Ось таке закриття. Користуйтесь, кому треба. Дякую всім за увагу. Хай щастить!